За останні місяці я мала більше 20 консультацій з різними компаніями. Я проаналізувала, що відбувається в цих індустріях, в різних країнах, командах. І знаєте, що мене здивувало найбільше? Вже у всіх компаніях хаос виглядає однаково. Сьогодні я покажу вам проблемні моменти, які я знаходила в цих компаніях, і покажу, що ви не одні, а також в кінці розкажу, як ці проблеми можна вирішити, як за допомогою штучного інтелекту, так і за допомогою автоматизації. І перша проблема, яку я бачу всюди, це ми маємо зустрічі, у нас куча мітингів, на яких ми щось обговорюємо, але у нас немає реальних кроків, які ми робимо. І проблема в тому, що ми занадто багато зустрічаємося. Другий момент – ми не записуємо ці мітинги, а це означає, що ті моменти, про які ми говорили, будуть упущені. Інший момент – це в тому, що у нас немає фоллоу-апів, ми не домовляємося відслідковувати процес реалізації тих задач, про які ми домовилися. Насправді, частково або повністю всі to-do айтеми, які ми обговорили, залишаються просто в голові у людей. А що відбувається з тим, що у нас в голові, ми про це забуваємо. Найкращий варіант – це мати автоматичний запис мітингів, створення follow-up айтемів наступного мітингу, мати підсумок і запитання, чи відбулися зміни, що змінилося, що робили, що не робили, які були проблеми. Якщо ви не фіксуєте це, починаєте з нуля. У вас немає змін, ретроспективних покращень процесів. Другий bottleneck – це inbox. Це імейл, їх велика кількість, ви не встигаєте їх відмічати, або у вас є одна або дві людини, яка просто займається тим, що вона заповнює інбокси. Насправді це класно, що є людина, яка цим займається, але для чого платити це людині кожний місяць, якщо можна один раз налаштувати автоматизацію, яка зробить це замість людини. А людина може робити більш творчі речі. Вона може відслідкувати, перевірити, було все зроблено правильно, але потім вона може приймати рішення і робити більш важливі речі, замість того, щоб просто відфільтровувати почту. Третя проблема – це CRM-система, яка просто має якісь дані, які поховані, вони не обновляються, не за допомогою людей, які вставляють цю інформацію. Чому ви заставляєте людей робити ці процеси? У людей тоді немає часу на якісь інші задачі, на більш творчі задачі, на те, щоб подумати, як по-іншому можна щось зробити. Вони просто займаються тим, що вони створюють нотатки, створюють записи в CRM-системі, вони апдейтять якусь інформацію. Але це може зробити автоматизація за декілька секунд. Ваші люди можуть, наприклад, зателефонувати або створити якесь нове повідомлення, маркетинг-кампанію.
CRM-система може забирати багато часу, який можна автоматизувати. Інший момент, який блокує ріст, також це онбордінг. І зазвичай він робиться вручну, або є документ, або можна зробити бота, або просто описати процес і зробити якусь просту автоматизацію, яка буде допомагати людині йти покроково, і вона буде онбордити цю людину, і не потрібно займатися цим HR-ом. Нові співробітники, які будуть приходити, будуть все розуміти, будуть бачити, що відбувається, і ви не витрачаєте на це зарплату людини, HR, який міг би, наприклад, зайнятися чимось більш корисним. Наступний момент – це те, що я бачу у всіх компаніях, це люди як клей, як інтеграції. Що це означає? Що люди щось передають комусь, нагадують, з'єднують один одного. Вони всі процеси в компанії, вони живуть в голові у людей. Якщо звільняється людина, то це означає, що в компанії потрібно робити і навчати іншу людину це робити. Але можна ж побудувати системи, які будуть робити це замість людей, і тоді бізнес не буде залежний від людей. Він буде мати автономну систему, яка робить ці процеси, нагадує, склеює, інтегрує, а люди займаються творчістю, комунікаціями, брейнштормінгом і так далі, що насправді найважливіше, тому що люди – це ресурс, який ніколи не замінить штучний інтелект. Але чому ж люди роблять те, що може робити система? Це гарне питання до нас. Тому ці проблеми виглядають по-різному в кожній компанії, але якщо ви впізнали себе, то почавши впроваджувати хоча б один системний процес, одну дію, одну автоматизацію в ці процеси, може звільнити час для ваших людей, що люди займаються тим, чим повинен займатися бот або штучний інтелект. Хороша новина для вас в тому, ви не унікальні. І є вже компанії, які впроваджують системно штучний інтелект, налаштовують процеси, і люди не займаються цими речами. Наприклад, нещодавно ми налаштовували AI-meeting, протоколи, автоматичні записи протоколів, створення to-do item ів, і люди економлять просто неймовірну кількість часу, тому що до цього цим займалася секретар. У них по 10-20 мітингів на день. І секретар створювала ці протоколи, заносила їх в правильні задачі. Зараз автоматизація спрацьована за одну хвилину. Для мітинга все готово, є протокол, є транскрипт зустрічі, є follow-up item и, відмічені всі люди, які були на зустрічі. І це економить час і ресурс, і не потрібно це платити людині. В той час тепер людина може займатися чимось більш важливим, може зростати, бути натхненною, реалізовувати якісь інші процеси, а не те, щоб просто робити copy-paste. Люди повинні думати, вирішувати, а системи будуть пам'ятати, виконувати і інтегрувати.
Саме тому в моїй компанії ми завжди починаємо з діагностики. Ми починаємо з того, а що болить, де не працює, де bottleneck, де ви не можете розширитись. Ви відчуваєте, цей процес займає чомусь багато часу. Цей процес чомусь не дає нам можливість зростати. Тому, саме тому, ми починаємо з того, щоб спочатку це знайти, а потім це налаштувати. Ми можемо налаштувати це для вас, ви можете наняти когось іншого. Ви можете завжди ці bottleneck и виправити. Ви можете вирішити працювати по-іншому, впровадити систему і зростати, не наймати більше людей, масштабуватися, мати творчий колектив, класну атмосферу, систему, яка працює на вас. Якщо потрібна консультація, ви можете прийти до нас, ми допоможемо. Якщо ви готові, це означає, що ви готові рости і змінюватись. Скоро ці процеси будуть у більше ніж 50 компаній. Зараз люди, які роблять adoption AI, штучного інтелекту та автоматизації свої процеси, будуть передовими компаніями і вони будуть вигравати. Ті, хто почне пізніше, будуть мати довший процес і вони повинні витратити більше часу. Зараз, саме зараз є час впроваджувати ці процеси. Ми запрошуємо вас не боятися штучного інтелекту і налаштовувати системи. Компанії, які не вірять в штучний інтелект, вони не впроваджують, вони бояться, вони думають, що це просто хайп. Тому якщо ви думаєте, що це просто хайп, подивіться моє минуле відео про те, як адаптувати штучний інтелект в вашій компанії. Тому що купити просто якийсь інструмент ШІ не означає, що ви передова ШІ компанія і що ви впровадили ШІ процеси. Дякую, до зустрічі в наступних відео і автоматизуйтесь і аїзуйтесь разом із нами.